Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене середа, 22, зараз перевірю, так, 22 листопада, і я хочу розпочати записувати новий в'язовлог. По-перше, я отримала сьогодні велике замовлення з AliExpress. Я вже декілька років, напевно, років 5 нічого там не замовляла. І чому я не замовляла? Бо я ж думаю, це ж за кожною цю якоюсь дрібничкою треба ходити на пошту, стояти чергу, чекати. Але нещодавно чоловікові треба було дещо купити, чого в нас в Україні немає. Він собі замовив і йому все склали в одну коробочку, в одне замовлення, доставили за 2 тижні на Міст Експрес, на пункт видачі. Тож я вирішила цього разу, коли він робив ще одне своє замовлення, також до нього приєднатися, і посилка дійшла за 2 тижні, рівно за 2 тижні. Всі маленькі ці покупочки були сформовані в єдину посилку. Це AliExpress Standard Shipping. Тож сьогодні я вам покажу. Також я покажу вам, що я вже встигла за понеділок та вівторок пов'язати. Зовсім небагато, бо не було і часу, і трошечки захворіли, як сказала Оксана Недошитко, вірусяки не сплять, тому треба пильнувати, так, всім бажаю міцного здоров'я. І, по-третє, я хочу розповісти вам про вступ до нового спільного проєкту, який організувала Оленочка Буганова. Він називається «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Мене цей проєкт дуже зацікавив, бо там 6 номінацій і буквально для кожної людини, навіть якщо ви не займаєтесь в'язанням, рукоділлям, там знайдеться щось, де можна було би взяти участь. Тож давайте дивитися. Давайте я почну з спільного проєкту. Я залишу посилання на відеозапрошення Олени Буганової, і там ви більш детально почуєте всі умови. Я ж вам назву, які є категорії. Перша категорія називається «Святий отче Миколай, мою хату не минай». І в цій категорії, що мені дуже сподобалося, що в цьому проєкті, що можна брати вже розпочаті процесики. Саме цього тижня я працюватиму над двома процесиками. Перше, це буде ось ця шкарпеточка, оці чоловічі шкарпетки. В мене поки що одна, тут вже трішечки, але не закінчена. Я, як вам в понеділок показала, так з блокатора я ще її і не знімала. Я це роблю намірено, бо тут дуже зручно поміряти, скільки ще рядочків, скільки сантиметрів перевести в рядочки мені необхідно до того, як починати закривати мисочок. І я сподіваюся, що в мене вже всі записи тут будуть по цій шкарпеточці, що друга в мене дов'яжеться дуже, дуже швидко. Я б хотіла ці шкарпеточки встигнути до Дня Святого Миколая подарити моєму родичу Миколаю, Миколі. Так? І Зараз друге, що б я хотіла, я це озвучувала ще минулого тижня, це ось цей дитячий джемперок, дов'язати ці котики. Я дуже вдячна вам за ваші компліменти, да, цим котикам. Так, в мене ниточки трохи падають. І тут уже залишилось зовсім таки небагато. Тобто, ну, напевно, тут уже десь в цьому місці і має бути підріз. Чому він стопориться в мене? Бо мені треба <laughs> свою дитину спіймати, поміряти, або знайти таку кофту, яка на неї добра, бо в неї багато вона доношує, ще які ми з Києва привезли, вони вже їй короткуваті, от, а хочеться таку, щоб була, ну, і на цю зиму, і бажано і на наступну. Тож, або знайти якусь кофтинку, яка на неї добре поміряти, або на ній, щоб точно розрахувати, скільки ще в'язати. Ну і наступні категорії в мене ще, в принципі, не розпочаті. Я вам, напевно, можу розказати про свої плани, але я буду ще в наступних відео, я думаю, в стартах грудня візьму участь і розпочну ці процесики, буду вам розповідати. Друга категорія – це «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку», це подаруночки до Різдва. Третя – «Коли сніг пахне мандаринками», це подарунок до Нового року, а також якийсь новорічний декор, можливо, там на ялинку, в оселю, все, що ми робимо своїми руками. Я на одну з цих категорій я б хотіла дов'язати оці дитячі шкарпеточки і такий ще один подаруночок для своєї донечки зробити. От тут, ну, відв'язано небагато, але й немало, бо це ж дві одночасно. Тож доробити, якщо встигну, то, можливо, візьму в тиждень визволення, якщо ці процески два попередніх встигну дов'язати. От, також мені би хотілося маленького дракончика зв'язати в якості ялинкової прикраси з плюшевої пряжі. В мене там є, можливо, якісь залишки, є в зеленому, жовтому кольорі. Тож щось таке було б дуже гарно. А також хотілося б з вами поділитися рецептом різдвяного, це також Олена казала в своєму відео, різдвяного імбирно-пряного печива такого. Воно не пряник, бо він виходить твердий, а не м'який, і його також можна і прикрашати ним і ялинку. Єдине, що в мене немає формочок у формі ялинки, я вдома пекла такі. От, ну, якщо все вдасться, то зробимо з донечкою.
Також в якості подарунків на Новий рік мої близькі вже чекають від мене дракончиків, таких, як я в'язала для Віки. Я не взяла з собою, ну тут, можливо, поставлю фотографію, якщо в мене зберіглася. От, і таких, ну, мені треба хоча б два, але в моїх бажаннях, звісно, більше. Також це я відкладаю на старти грудня. Наступна категорія Миколайчин чобіток. Це категорія, навіть не категорія, а це така ініціатива обміну подаруночками між учасницями спільного проєкту. Як ви розумієте, тут навіть не обов'язково мати свій канал або інстаграм, можна просто долучитись до чату і взяти участь, пов'язати в компанії, бо дівчата виставляють не тільки відео, але й фото своїх робіт. Можливо, вас щось надихне там, і ви захочете повторити чи втілити в своєму вже втіленні. Так, і тут я дуже люблю якби не тільки отримувати, але й збирати подаруночок. Тут цікаво тим, що ти не знаєш, кому це буде, це буде секретно і рандомно. І я дуже мало ще пробувала пряжі, але я буду обирати, напевно, ту, яку я би хотіла спробувати, або щось таке універсальне, що точно комусь підійде. Наприклад, це дуже складно, наприклад, багато хто в'яже іграшки, тож пряжа для іграшок може підійти, але є люди, які їх зовсім не в'яжуть, так само, як і шкарпетки. Хтось буде дуже радий шкарпетковій пряжі, а комусь вона взагалі не до чого. От, тому також це дуже цікаво зібрати це так, підготувати і зробити комусь приємне. Наступна категорія, а Новий рік нові малює плани. Це така якби гра, де ти собі прописуєш плани, і Олена запропонувала провести її у формі рукодільного бінго, тобто листочок розкреслюється або на 9, або на 12 клітинок, або можна і більше, 24, і в кожну вписується якась або мета, або бажання, наприклад, там вив'язати 5 кг пряжі, зв'язати перші в житті шкарпетки. У мене це буде зв'язати перші в житті сукні, <laughs> це точно там такий буде пункт. От, і протягом року, по мірі виконання, можна або викреслювати, або якоюсь наліпочкою закривати цю клітинку. І якщо ми заповнили ряд, так, так чи так, то можна себе порадувати якимось подаруночком або придумати якийсь бонус для себе.
Так, це також мені цікаво. Я дивлюсь канал Світлани, здається, Світлана Леонова, вона вишиває. От, і також в неї побачила, і Олена також в неї побачила. Шоста номінація – це номінація «Хто подолає дракона». Це, якщо я не помиляюся, це або вироби дракона, або це вироби до китайського Нового року, який в лютому приходить, да, і змінює новий, ну, попередній рік. Так? Я вже планую в'язати дракончиків, але мені вони потрібні трошки раніше на Новий рік, тому я їх віднесла до категорії «Коли сніг пахне мандаринками». От, тож, давайте зараз покажу вам покупки з AliExpress і покажу вам, що я пров'язала. Також поставлю маркери на шкарпетці та на джемперку і буду з ними працювати, а потім побачимось в кінці тижня і розповім вам, чим це все закінчилось. А наступний тиждень вже буде тиждень визволення спиць та гачків, і туди буду брати те, що треба вже визволяти, бо потім будуть старти. Ось так.
Отже, обіцяла вам показати, вже пройшло декілька днів. Перше, що до мене прийшло, це буде ось така машинка для змотування пряжі. Багатьох дівчаток я бачила, у Олічки Матерни, здається, точно така сама. Прийшла, все ціле було, коробка майже не пом'ята, бо я колись замовляла у Велед лампу для нігтів, і там коробка була в жахливому стані. Ось, я вже пробувала нею користуватися. По-перше, треба, щоб стіл був з прямим кутом, бо в мене один стіл заокруглений край, і вона постійно зіскакувала. Потім я знайшла, де її причепити. От, в принципі, працює, але нитка може чіплятися от знизу і намотувати сюди, тому треба також до неї прилаштуватися. Залишок пряжі від джемперу я перемотала. Ось воно до певної такої змоталося, такого бунтика, і все. Далі воно вже не наматувалось. І ось невеличкий зовсім залишок я змотала на ще отакий клубочок. Так, ну тут в мене десь 140 грам залишилось, на шапочку якусь має вистачити, чи на що, не знаю ще. Я змотала в дві ниточки і думаю, можливо, і треба було в одну, бо, можливо, якогось бактуса тоненького. Ну, це таке вже. Так, далі я замовила гачок. Ну, машинкою, я скажу, я залишилась, в принципі, не до кінця задоволена, бо я думаю, просто треба розібратися з нею, як працювати. Бо в нас точно такі самі коштують на 200 гривень дорожче. На Prom.ua, ну, на таких от сайтах, такий самий вигляд навіть, колір точно такий самий. Замовила я гачок 10 мм.
Іноді, коли в'яжу такі об'ємні речі великими спицями, то щоб зшити десь шви плечові, необхідно товстий гачок. От у мене не було. Ручка дерев'яна. Такий він, не знаю, ще не користувалася, хай лежить. Також мені бракувало лічильників рядів. У мене є один, і я, наприклад, в'яжу шкарпетки, я його використовую, щоб собі не... Можна, звісно, переписати, там десь запам'ятати, куди ти записав, використати для іншого виробу, а потім повернутися і знову набрати ту кількість рядів. Але зручніше, щоб було вони в асортименті були для кожного виробу свій. Наприклад, зручно рукави в'язати, так, коли в'яжете по одному, і треба, щоб була однакова кількість рядочків. Мені сподобалося, що вони йдуть ще в такому контейнері, тобто так випадково не натиснеться кнопочка. І колір там не можна було вибрати, там рандомно. Так, що це таке? Ого. Так, обнуляємо. Ось ряд пров'язали, натиснули. І тут є підсвітка LED, зараз не видно, бо світло. І він сам вимикається, кожні 100 рядів він ще й пікає. Ось, не знаю, чи комусь це корисна така функція. Ось в рожевому кольорі і в червоному. Один я вже такий подарувала, я 4 замовляла. В принципі, тепер буду використовувати під різні проєкти, різні лічильнички. Що ще я замовляла? Це ось такі наперстки. Декілька штучок я їх замовила, вибрала розмір S, там були різні. Скільки тут у мене 3. І ось ці два дуже тут сильно піджаті, тобто їх треба під себе налаштовувати. А ось цей був не дуже піджатий. В принципі, ось так. Я пробувала з ним в'язати, цей треба піджимати на мене. Пробувала в'язати шкарпетки з ним, але воно незручно тримати спиці, тому, так, знаєте, можливо, щось десь прошити. А ось ці, які зажаті, то дуже тисне в палець, кров погано поступає. Тож, ну, такі дрібнички, не знаю, вони недорого коштували, то хай будуть. Ще я бачила у Наталки, канал Натка в'яже, маркери різноманітні. І ми з донечкою тоді дивились відео, і їй дуже сподобались котики. Замовила ось такий набір. Тут було 8 штучок, по 2 однакових, і 4 я віддала Вікі. Вона їх, до речі, носить на ланцюжку як кулони. От.
Такі, і тут карабінчик. Тобто можна і під час в'язання відділити якісь петлі, можна початок ряду, можна і як якийсь брелочок використовувати. Ось такі. Там є багато різних, гарненьких, але так як Віка дуже хотіла котиків, то я вже замовила такий набір, де 8 штучок, і поділила із нею. І останнє, що в мене було, це були бірочки. Такі от шкіряні. Скільки тут їх в наборі? Напевно, що 20 штук чи 24. Ось. Одні ось такі з клубочком handmade і другі зайчиком. В різних кольорах, такі самі кольори, тільки тут зайчик handmade. І тут вона двостороння, тобто якщо пришити, наприклад, ось на шапочку ось так, то якщо цією стороною пришиваєш, то буде вона в правильній орієнтації, а так буде з іншої сторони вверх ногами. То тут уже тільки з одної сторони малюнок. Ось, наприклад, якщо шапка з заворотом, то ось так, якщо пришити, вона буде таким чином. Тобто це більш на низ виробу. Така досить тоненька шкіра, ну, схожа на натуральну, не знаю. Ось, і гарні кольори. Також там були, здається, однотонні, із різними варіантами тиснення. І мені сподобались ось ці. Я вже собі відложила дві бірочки, які хочу нашити на шапочки. Якщо я не помиляюсь, то це були всі покупки, які я замовила на AliExpress. Тож давайте дивитись далі. І понеділок і вівторок я працювала над цією спідничкою, я не підключалася, було мало часу і на в'язання, і не було часу, щоб знімати. Тож просування в мене зовсім невеличке, там буквально по пару рядочків, можливо, я пров'язала. Ось так виглядає в мене цей розріз. Тут подвійна кромкова, в лицьових рядах я її пров'язую дві крайніх петлі, а виворітніх знімаю не прив'язаними. І пров'язую схрещеними, так як і візерунок іде. Ось так. Ну, вже тут багатенько.
Треба просувати, треба в'язати. Подобається мені цей процес. Я, в принципі, ним насолоджуюсь, хоч він і простенький такий у в'язанні, але мені подобається. Починаючи із середи, я в'язала шкарпетки. Так, зараз лежать, що здаються, що вони не однакові, <laughs> але вони однакові в мене вийшли. Я зняла маркер, ну тут десь він був ось на цьому рівні, тобто одну шкарпеточку я дов'язала і повністю зв'язала другу, вони вже випрані. Це пряжа Premium Yarns Winter. І в інфобоксі я підпишу вам колір цієї пряжі, повна назва, метраж. Шкарпеточку я в'язала на спицях номер 2,5. Це на чоловічий невеличкий розмір, 40. Так, ось в ній є ось такий, як біленький якийсь ворс, пух. Ця ниточка мені сподобалась трошки менше, ніж Alize Comfort Socks. З інших шкарпеткових ниточок я не в'язала, тому що вона по товщині неоднорідна. Десь вона йде тоньша, десь вона йде товща. От, але нормально. Ось тут трошки ці петлі, де перехід був, трошки розтягнуті. В'язала я на спицях тріо. В принципі, мені було зручно, але я не скажу, що це швидше, ніж на спицях довгих способом Magic Loop. І знов, коли оця п'ятка, коли зменшуєш клин підйому, то не дуже зручно, бо, напевно, на п'яти мені навіть хотілося, в мене два набори є, пошукати другий і взяти ще четверту спицю, а може навіть і четверту, і п'яту, щоб воно якось було зручніше. Тож, напевно, це зручно брати ці спиці, коли ти в'яжеш шкарпетки окремо, по одній, так? Наприклад, там або жакард, щоб ниточки не плутались, ти не хочеш дві в'язати, або там хелікс і так далі. А коли однотонні з одної пряжі, то, напевно, я на майбутнє буду брати спиці 80 см і в'язати способом Magic Loop. Ну, це буде залежати, наприклад, у мене <laughs> ось на цій спідниці спиці мої 2,5 досить довго такі зайняті. От, ну і ці шкарпеточки я в'яжу на подарунок, вже сьогодні або завтра вранці вони поїдуть, тому хочу вам показати це, як я заявляла в рамках нового спільника «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. Так, і Те, що я брала в роботу. Значить, шкарпетки я в'язала середа, четвер, п'ятниця, і в суботу я їх закінчила. Ну, найбільше я попрацювала в суботу, бо в робочі дні в мене якось не було багато можливостей їх в'язати. І вже в суботу ввечері я випрала, а в неділю я взялася до своїх котиків. Я вам дуже вдячна за всі ваші коментарі. Цей візерунок я побачила у Тані Клим на каналі в запрошенні до спільного проєкту «Жакардові історії». І я потім зайшла на Pinterest і просто вбила в пошуку котики спицями чи жакард котики, щось таке. І цей один з перших там випав мені візерунок, я його перемалювала. Не знаю, не буду вам обіцяти, навряд чи буде в мене час сісти в програмі, намалювати цю схему, бо я в'язала по зошиту. Ось так. От тут поставила маркер, тут поставила маркер, спинку і перед я в'язала окремо. Спинка вийшла в мене, як я вже казала, коротша, ніж перед по кількості рядочків, я декілька рядів дов'язувала. От, а потім я в'язала паралельно. Мені сподобалося в'язати, тут є скоси плечей у мене, за 4 рази я закрила. Всього було в мене на спицях 74 петлі, по 25 у мене пішло на плечі і 24 серединка. Я вже вчора зшила, дивлюсь, така <laughs> маленька горловина, натягла на себе з трудом, але <laughs> голова пролізла. Сьогодні вже вранці Віка встала, перед школою поміряла, ну, на неї гарно проходить. Тут було трошки негарно місце, де тут я закривала, а потім в цю сторону пішла, то я тут голочкою зашила, тепер гарно. І плечі зшивала гачком, і ось там, де я розверталася, останню петлю не пров'язувала, такі якби отвори утворилися. Я думаю, треба буде ще їх якось потім підшити, щоб не було цих дірочок. Я завжди таким способом роблю, ну, ці скоси плечей або горловину, коли ти в'яжеш, останню петлю не дов'язуєш, а в наступному ряду її скорочуєш. У мене такого ніколи не було, це вперше. От, тепер я залишилось уже не так багато. Також хочу до Дня Святого Миколая закінчити. Зроблю горловинку спочатку. А, я ж не почала розповідати. Тут я закрила 10 петель спочатку, потім два рази по 2, і там пішли по одній. А на спинці я закрила 10, 3, 2, 2. Ось так. Тут у мене 12 рядів, а скоси плечей за 8 рядів. І от одночасно зі скосами я почала закривати на спинці горловинку, тобто тут 4 рядочки різниця десь. Ось так.
І ще зроблю горловинку, потім зроблю бокові шви. Не знаю, яким способом робити. Тут я робила гачком, ось так воно хайно виглядає, воно ще випереться, стане більш пласке. А тут кромкові петлі, вони досить такі великі. Якщо по ним зшити, то щоб не було дірочок. Або зшивати вже по цій першій петлі. Якось, не знаю. Коротше, спочатку оброблю горловинку, а потім вже в самому кінці рукави. Ось. Таке просування. Ну, я задоволена, що завчора за один день я досить таки багато пров'язала, бо ось це я в'язала, напевно, 2 тижні, да? Чи 3 навіть тижні, 3 тижні. Ось цю частинку з жакардом. Так, добре. Поки що це все, що в мене цього тижня було на спицях. 3 процесики. Один із них готова робота. Процесів стає менше, <laughs> ідей стає більше, але я ще поки що не починаю. Сьогодні має розпочинатися вже тиждень визволення спиць та гачків. От я трошечки не вспіваю, але зараз буду монтувати це відео і почну знімати вступ до нового проєкту. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Дякую за ваші вподобайки і коментарі, це дуже-дуже приємно. Також я вам хочу побажати всього самого найдобрішого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!